Може бути. Бо ми там подивилися, що та, там такі самі, знаєш.
Де ти заказував їх?
Агрокраїна.
Агрокраїна, сайт запчастин. Присилає отакі запчасті, отакі якості. Дуже якісні. Дві лапки нормальні, хороші, третя отака.
То може про- просто вилика така, да? А може ні?
Ну, нічого собі виливка така.
Диви, треба чистити.
Ніякої тетенки, нічого немає.
Дивись, дивись, Діма. Дивись. Треба вже чи- чистити, вже тут окислюється. <laughs>
Блін. О, нормальні лапки дві такі прислали. Запчастини до трактора Ю М З. Дуже якісно вилито. Заказувати запчасті не рекомендую. Як кажеш ще раз? Магазин?
Агрокраїна.
Агрокраїна.
А може це нормальні лапки?
То не Дніпро запчастини? Ні, Агрокраїна.
Та то все одна та сама контора.